Tell me, tell me, tell me, tell me, tell me, tell me.
Що, друзі, це продовження влогу. Я зараз йду до одного крутого пацана. Мені потрібно йому віддати свій монопод. Ну, як віддати йому позичити, він просто йде відпочивати і попросив, щоб я йому дав. А потім я топаю до ще одного е, крутого блогера, е, Олега, колишнього учасника цього каналу. Хочу порекомендувати вам його канал, там круті влоги вийшли. Вийшов один крутий влог. Ну, як один, там всі класні влоги. У нього недавно вийшов класний влог з озера. Всім раджу його подивитись. Піду до нього. Ми запланували досить великий проект. Не буду вам розказувати, що це буде. Давайте вже побачимося, коли я вже буду йти до Олега. Я вже підійшов до Олега. Так. Вже я чекаю, чекаю.
Здорово. Привіт, здорово.
Він думає, що ти не заходиш. Футбол з Арсеналом. Так, ну що, ми вже йдемо від Олега. Зараз йдемо в магазин, ну, в центр села. Ми приблизно вже накинули сценарій для першого відео на новому каналі, який вийде, приблизно вийде через тижнів так два-три точно вже. Ну, це буде канал більш з відео на, такі, на таку тематику, як короткометражні фільми, такі, як то комедійні фільми маленькі. Коротше, ми вже йдемо додому. Ну, я йду додому, Олег йде ще раз в центр. Ми вже зробили те, що мали зробити. Не буду казати, що ми написали, що ми зробили, до чого сценарій. Приблизно через півтора тижня скоро вийде нове відео на новому каналі. Там будуть відоси виходити, ну, рідко, але будуть. Так що підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх і всім па-па!
Run.